Так, заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона показала ту саму Б М П Bradley після прямого влучання у неї ворожого граду. Вона показала фото самої машини, екіпажу сорок сьомої бригади, які успішно евакуювалися і нині продовжують виконувати завдання на іншій техніці. Саме Bradley вже на ремонті, і наслідки такого ураження – це легка контузія в одного із воїнів. А це фото механіка водія, який відвів бронемашину на безпечні позиції та загасив. Маляр зазначила, що Bradley допомагає зберегти найцінніше – це життя наших військовослужбовців. А сталь завжди можна відновити. Я нагадаю, тиждень тому в мережі дійсно з'явилося відео, як це все відбувалося. Його відзняв сам екіпаж. Тоді головний сержант сорок сьомої бригади Маркус закликав не вірити ІПСО росіян, адже, звісно, Кремль тоді говорив не про одну Bradley, а про тринадцять одиниць знищених. Український захисник тоді наголошував на тому, що на війні не може бути без втрат, тим більше, коли армія в наступі, але у ворога втрати дійсно набагато більші.